Субота, двадцять друге липня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Напередодні ввечері війська країни-терористки двічі обстріляли з артилерії Нікополь. Трьох людей ушпиталили, в них осколкові поранення. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди та лінії електропередач. Вночі ж окупанти атакували область дронами. Ворожий шахед приземлили наші сили протиповітряної оборони. В інших громадах було спокійно. Усього вночі окупанти атакували Україну п'ятьма шахедами. Усі їх збили наші сили П П О. Також протягом минулої доби знищено дев'ять розвідувальних безпілотників. Значних ударів зазнає Донеччина. Ворог цілить по мирних мешканцях авіабомбами. Минулої доби шестеро людей загинули. Двоє у Дружбі – це діти, та четверо в Нью-Йорку. На фронті Куп'янсько-Лиманський напрямок залишається одним з найнапруженіших. Ворог намагається перехопити ініціативу, втім марно.
сімнадцять боєзіткнень там відбулося, вісім авіанальотів. В ході боєзіткнень п'ятдесят дев'ять окупантів знищено, сто двадцять п'ять поранено, знищено три ворожих танки Т сімдесят два, самохідна артилерійська установка МСТА-С, безпілотний літальний апарат, польовий склад з боєприпасами та бліндаж з особовим складом ворога.
Обласна влада продовжує забезпечувати жителів постраждалих регіонів водою. Ще дві очисні станції запрацювали в Апостолівській та Грушівській громадах. Вони забезпечать питною майже тридцять тисяч людей. На черзі Першотравенська, Марганецька, Томаківська та Глеюватська громади. Техніка вже на місцях. Наступного тижня її запускатимуть. Не допомагають ані фінансово, ані з ремонтом. Мешканці потрощених внаслідок ракетного удару будинків у Підгородному змушені відновлювати оселі самотужки. Все, кажуть, через бездіяльність місцевої влади. Що на це відповідають чиновники, Катерина Нічик з'ясовувала.
Вибиті вікна та двері, а ще тріщини у стінах. Пані Олександра показує свою квартиру, пошкоджену після ракетного удару по Підгородному.
Вон стінка шатається, воно все це треба викидати. Ну, вікна в основному у нас повибивало вікна всі.
Жити в оселі нині неможливо, каже жінка, тож змушена тимчасово перебувати у сина. Аби швидше повернутися до власного помешкання, розповідає, ремонт почала робити своїми силами. Вже витратила більше сорока тисяч гривень, і це тільки на будматеріали. У міській раді бідкається, замість допомоги лише застерігають.
Будуть платити, як зробити ремонт, така як же ждать.
Зима ж надходить.
Потрощене помешкання показує і пані Тетяна. Жінка мешкає на другому поверсі, тож вибухова хвиля пошкодила у її оселі ще й дах.
Стена там, видите, вот.
Стіна там, от бачите, все шпаклювати потрібно, все тримається на шпалерах, варто їх обірвати і все осипається, тече. Чекаємо ремонту даху, вже почали в шістдесятому будинку робити, отже і до нас дійде. А коли зроблять дах, почнемо ремонт робити.
Допомогти людям взялися благодійники.
Спасибо, поставили окна.
Дякую, встановили вікна безкоштовно. Дах також ремонтує благодійна організація.
Втім, основний ремонт, каже Тетяна, доведеться робити самотужки. Пояснює, від місцевої влади за півтора місяці, що минули від дня трагедії, немає ані коштів, ані якоїсь іншої допомоги.
Обещают.
Обіцяють тільки. А коли вона буде, я навіть не цікавилась подробицями, бо все це не має сенсу.
У міській раді від коментарів відмовляються. На дзвінки та повідомлення теж не відповідають. Тож ми надіслали інформаційний запит до очільника Підгородного Андрія Горба. Відповіді поки не отримали. Тим часом на сайті Підгородненської міської ради знаходимо два рішення виконкому щодо надання матеріальної допомоги постраждалим внаслідок російських атак. Згідно з ними, шістнадцять жителів понівечених домівок зможуть отримати по дві тисячі гривень, ще чотири – по триста тисяч. Люди ж кажуть, навіть якщо отримують ці гроші, їх не вистачить на ремонт осель. Тож по допомогу звернулися до обласних чиновників під час особистої зустрічі.
Разом із головою Дніпровського району Юрієм Андульським поговорили із людьми. Запросили і мера. Те, що почули, не вкладається в голові. Жодної підтримки від місцевої влади постраждалі досі не отримали. І це за півтора місяці. Людям не допомогли ані фінансово, ані з ремонтом, ба більше навіть із розбором завалів. Це звичайна халатність і неподобство, від якої продовжують страждати люди. Це недопустимо, особливо у воєнний час.
Чи зможуть обласні чиновники допомогти постраждалим у Підгородному та яка відповідальність для місцевої влади? З такими питаннями в офіційному зверненні ми звернулися до ОВА. Нині чекаємо на відповідь. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
А от у Дніпрі відновили практично всі домівки, що були пошкоджені внаслідок російських атак. Нові вікна, покрівлі та фасади отримали триста сімдесят п'ять багатоквартирних будинків. Ремонтні роботи проводять коштом міського бюджету. Як нині виглядають оновлені оселі, бачили мої колеги.
Дуже було страшно. Вот, все повилітало, все тут було на полу, стекла повбирали.
Наче у пастці у власній квартирі опинилась пані Віра. Під час ракетної атаки зламався засув на дверях. Тож, поки на вулиці вибухали снаряди, а з вікон летіло скло, жінка молилася, аби наступна ракета не влучила в її дім.
Мы не могли открыть двери в квартиру, но благодаря сыну
Ми не могли відчинити двері в квартирі, але дякуючи сину, він виверткою узяв і відкрили ми. Вискочили. Такі вибухи були страшні.
у мене всі вікна повилітали, у мене всі вікна на ту сторону, на красну лінію.
Будинок пані Віри двічі страждав від ракетних атак. Однак вже зараз у домівці замінили старий шифер на майже дві тисячі квадратних метрів нової покрівлі. Відновили й всі пошкоджені вікна та фасад. А родзинкою ремонту стала ліквідація радянської зірки. Нині на цьому місці герб. Вже завершують ремонт пошкоджених будівель і на лівому березі Дніпра. Їх почали відбудовувати за лічені дні після прильотів.
Сначала привезли окно, и потом в несколько этапов.
Привезли вікно і потім у декілька етапів. Спочатку прийшли люди, поставили вікно, через деякий час прийшли та встановили укоси. І декілька днів тому, несподівано для мене, я вже й не думала, прийшли та заштукатурили ті дірки, які утворилися, коли витягували старі підвіконня.
Дырки, которые образовались, когда вытаскивали старые подоконники.
Та найболючішим питанням для міста стала трагедія на Перемозі. Тоді, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього, російська ракета знищила два під'їзди дев'ятиповерхівки, а це дев'яносто сім квартир. В інших пошкоджених секціях будинку і досі тривають ремонтні роботи.
У сто сімнадцятому будинку були встановлені вікна, також була налагоджена система електросистеми, водопостачання, каналізація, там водовідведення. Було встановлено новий ліфт. І наразі там ведуться проєктно-вишукувальні роботи стосовно демонтажу цього будинку.
Фахівці кажуть, типові для ракетних атак руйнування, вибиті вікна, потрощена покрівля та пошкоджені фасади.
Ми бачимо, що здебільшого вилітають старі дерев'яні вікна, ми їх замінюємо на енергоефективні металопластикові, тобто люди отримують не тільки відновлення, ще й, можна сказати, енергоефективність і тепло в квартирі.
Комунальники звітують, вже відбудували майже сто відсотків пошкоджених від російських атак домівок. А це триста сімдесят п'ять багатоквартирних будинків. Ремонти проводять коштом міського бюджету. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Набирати воду у пунктах видачі та по краплинах збирати дощову. Для Нікополя це вже буденність. Понад місяць після підриву Каховської ГЕС райони досі частково без водопостачання. Як виживають та примудряються ще й рятувати від засухи городину і господарство у розпал літа, розкаже наша кореспондентка.
Зранку біля цієї точки роздачі води нелюдно.
Місцеві приходять з усіма можливими ємностями – бутилі та навіть відра.
Спасибо, аби не хуже було, чим. Ну, це мені до вечора хватить. Ну, вот она сегодня решила что-то простянуть, это раза четыре надо сбегать туди-сюди.
Пані Тетяна набирає воду для себе. На пункти видачі технічної жінці доводиться ходити щодня по декілька разів. Каже, місяць без води став для неї випробуванням.
Ой, честно, собачья жизнь. Ой, сил нет.
Люди кажуть, централізоване водопостачання у цьому районі з'явилося, втім, лише частково.
Я живу ось рядышком, а в двадцятому по Віктора Усова є вода, це буквально два дома від мене. Кажуть, там зараз хороший напор. Так що хто його знає, в деяких районах є вже вода, а в деяких немає.
Та от пані Валентині не пощастило. Жінці й досі доводиться купатися в тазику та щодня носити бутилі з технічною, аби помити посуд. Сьогодні за водою приходить вже вдруге.
Поки свариш супчик, перемить овочі треба. І е, трошки десь підсерну, десь трошечки в туалет.
Бачите, земля зовсім суха, вон пилючка, прям пилючка. Бачите, от прям пилюка. От. Ну, я не знаю, сподіваюся, що якщо дощик пройде, полуничка відійде.
Тетяна показує нам свій город. Жінка не втрачає оптимізму та ще сподівається врятувати свій врожай. Каже, аби хоч трохи полити помідори та огірки, потрібно щонайменше тридцять літрів води. До того ж тримає декілька десятків курей.
Це як оці останні дні була спека велика, то двічі її наповнювала. А там в мене трохи більше курей, там три поїлки, тобто п'ятнадцять літрів за раз, тридцять і два, п'ятдесят літрів – це мінімум.
Те, що виросло попри шалену спеку та відсутність води, люди продають на місцевих ринках. Молодою картоплею та огірками торгує Ніна. Жінка каже, воду збирає де тільки можна. Та поливати врожай доводиться під регулярними обстрілами.
Возимо, дождик наливає, у нас бочки стоять здорові. З криші тече і в бочку стікає. Бувало такі, що в огороді працюєш і в сім вечора, і в дев'ять ранку, і обстріли. десять секунд летить через море до нашої хати. Осколки летять, повний двор осколок. І в огороді, і везде осколки.
Місцева влада каже, робить все, аби якомога швидше відновити водопостачання по всьому району. Зараз реалізують два проєкти. Перший – водогін від Запоріжжя до Марганця, Нікополя та Покрова. До моменту запуску працюють локально у кожному місті.
Покров уже має е, працюючий водоканал, вони вже дали воду в мережу.
Частково відновили водопостачання в Червоногригорівській громаді. Наразі йдуть роботи по відновленню централізованого водопостачання в місті Нікополь та в місті Марганець.
Попри обстріли по інфраструктурних об'єктах, роботи з відновлення водопостачання у районі продовжуються. Водночас постійно працюють пункти видачі питної та технічної. Лише у Нікополі їх понад сорок. Адреса зараз на екрані. Поліна Паламарчук, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Комфорт для бійців на фронті. Благодійники передали двом бригадам Збройних сил України банно-пральні комплекси. Вони повністю обладнані душовими кабінами, рукомийниками та сушильними машинами. Серед переваг – мобільність, тож використовувати їх можна навіть на передовій. Як виглядають всередині та в яку суму обійшлися волонтерам, знає Марко Ручка.
Пересувні лазні для бійців на передову. Такі благодійники передали двом бригадам З С У. Всередині кожна розрахована на чотири людини. За день комплексом можуть скористатись з понад сто п'ятдесят військових. Є генератори, рукомийник, котел на дровах місткістю у двісті літрів.
три кілограми дров, сорок хвилин горіння і вже вода майже окроп, люди вже можуть ним користуватися. Також ми обов'язково комплектуємо таким от стелажем, який докомплектовуємо двома пральними машинами, двома сушильними машинами.
А ще є діжки для води, кожна ємністю по тисячу літрів та душові.
За допомогою розуклонки вода уходить природнім шляхом назовні.
Така річ на фронті вкрай необхідна, каже Богдан. У лавах Збройних сил він вже понад рік. Чоловік служить разом із побратимами на гарячих напрямках. Розповідає, звісно, умов там для особистої гігієни майже немає.
Ну, насамперед, це окопи, болото, грязь. Там особо нема де, ну, людям вирішити свої питання там, в плані того, щоб помитися, постиратися. Да, якраз такі комплекси дуже допоможуть.
Головний плюс комплексу – це його мобільність. Бійці кажуть, розташовуватимуть лазні в більш-менш проїзному місці та на певній відстані від самих позицій.
Буде вантажівка підвозити іменно, який підрозділ буде потребувати, під'їжджати ближче до нього, щоб люди змогли відновитися.
Мобільні лазні передавав благодійний фонд шістдесят шостій та шістдесят третій бригадам. Це вже дев'ятий комплекс, який вдалося відправити бійцям на фронт. Кожен обходиться організації у понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Ми плануємо досягнути цілі передачі двадцять комплексів у дві тисячі двадцять третьому році. Сьогодні ми передаємо дев'ятий. Обладнуються ці контейнери за донати звичайних українців.
Тож волонтери закликають за можливості задонатити на пересувні лазне-пральні комплекси, аби покращити умови для наших воїнів. Реквізити на сайті фонду. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Іспанія та Південна Корея передають Україні машини для розмінування, польовий госпіталь та техніку для контрнаступу. У Великій Британії продовжують навчання наших військових. Тим часом на всесвітніх змаганнях український параатлет виборов перше місце. Про все це дивіться у дайджесті Поліни Паламарчук.
Іспанія відправила в Україну останні чотири танки «Леопард». Їх доставлять морем наступного тижня. Також передадуть мобільний госпіталь. Він потрібен для невідкладної допомоги. До кінця року Україна отримає від Південної Кореї десять машин для розмінування. А для контрнаступу Зе Ес У Бельгія, Нідерланди та Люксембург передадуть бронетранспортери. Кількість поки не розголошують, але уточнюють, відправлять протягом наступних місяців. Міжнародні партнери допомагають з відбудовою нашої держави. Уряд Швеції ухвалив відповідну стратегію на чотири роки. На це виділять п'ятсот двадцять два мільйони євро. Програма співпраці включає відновлення критичної інфраструктури, безпеку, права людини та розвиток. А от енергетику країни підтримує Азербайджан. сім із половиною мільйонів доларів спрямують на закупівлю та передачу обладнання. Тим часом Агентство С Ш А з міжнародного розвитку передає півмільярда доларів на гуманітарні потреби. Ще понад два мільйони підуть на обладнання для Де Ес Ен Ес.
Щоб допомогти Де Ес Ен Ес відновити критичну інфраструктуру на зруйнованих територіях. Ці шість водовозів будуть доставляти питну воду у ті регіони, які відрізані від постачання питної води. Більше чотирьохсот насосів, серед яких і насоси великої потужності, і плаваючі насоси, вже на шляху до Херсона, до відділень Де Ес Ен Ес в тих регіонах, де люди продовжують боротися з наслідками підриву Каховської ГЕС.
Українські солдати продовжують навчання за кордоном. У Великобританії з червня минулого року проходить базова підготовка. З того часу міжнародний досвід отримали вісімнадцять тисяч воїнів. Посолка Німеччини в Україні записала зворушливе відео українською мовою. Анка Фельдгузен завершує дипломатичну місію. Вона прожила у нашій державі дванадцять років. За цей час вивчила солов'їну, підтримувала жіночий рух та активно допомагала впроваджувати нові реформи. У відеозверненні посолка зазначила, День перемоги зустріне разом з українським народом.
Найскладніше для мене зараз – це прощатися з вами. Ви так сміливо, так стійко боретеся. Я ніколи не забуду ці роки. Вони мене змінили, як і всіх вас. Хоч я і їду з України, Україна залишається зі мною. У міністерстві в Берліні я буду працювати і над підтримкою України. З собою я беру світлі спогади про безмежне блакитне українське небо і простори полів. Я впевнена, Україна переможе. І в день перемоги я точно буду з вами.
Українці прославляють нас на всесвітніх змаганнях. Параатлет із Бахмута Микола Жабняк став чемпіоном світу з метання диска. Змагання проходили в Парижі. Вони зібрали тисячу триста спортсменів з усього світу. У метанні диску із результатом п'ятдесят три цілих дев'яносто сім сотих метра він став кращим серед дванадцяти спортсменів. А ми ж вдячні всьому світу за підтримку та допомогу. Разом ми незламні. Поліна Паламарчук та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Сотні тисяч гривень на утримання тварин саме стільки щомісяця витрачають у притулку «Дніпро Енімалс». Вже чотири роки там опікуються долею трьохсот котів і собак. Та зараз прихисток переживає не найкращі часи, коштів на необхідне катастрофічно не вистачає. Як можна допомогти тваринам? Наша Софія Куценко відвідала притулок.
Це Торі, він вивезений до нас з торецького напрямку. В нього була перебита лапа. Лапку йому зібрали, ми їздили навіть у Київ, брали консультацію, бо там був складний перелом.
Ще торік цього чорнявого красунчика зі складними травмами волонтери ледь вивезли з-під обстрілів. У прихистку Торі вилікували та відгодували. Нині ж його не впізнати, кремезний та доглянутий кіт, якому активно шукають родину. І таких, як він, евакуйованих пухнастиків у Дніпро Енімалс чимало.
Вже півтора роки нам везуть і везуть з деокупованих територій, з прифронтових територій, і військові волонтери намагаються евакуювати, збирають просто по вулицям, тобто і невідома їх доля. У когось нашийники, тобто бачила котів, які приїжджали в нашийниках, були домашні.
Та переважна більшість тварин все ж місцеві та живуть тут не один рік. Загалом на чотирьох локаціях притулку мешкають понад триста котів і собак. Для них найліпші умови, аби покинутим тваринам було комфортно. Чотирилапі мають збалансоване харчування та у випадку хвороб якісне лікування. Щомісяця це колосальні суми, каже власниця притулку.
Чисто годування, побутова хімія, якісь там витрати на всі ці локації, це, мені здається, близько трьохсот тисяч. В цьому місяці ми сплатили сто тисяч гривень, профінансували стерилізацію безхатніх тварин.
Є тут і невиліковно хворі тварини, чиї життя безпосередньо залежить від медикаментів. Більшість з них, каже Інеса, проведуть у прихистку все своє життя, як ось цей чорниш.
Цього знайшли нас на промзоні. Він був переламаний, у нього перебитий позвоночник. Йому робили операцію, але чутливість у нього відновилась не повністю, у нього як така спинальна ходьба.
Усім тваринам шукають люблячі родини, однак охочих взяти чотирилапого додому не так вже й багато. Допомогти притулку можна за реквізитами на екранах. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У неділю у Дніпрі синоптики вдень прогнозують двадцять вісім градусів тепла, вночі плюс двадцять один. А в понеділок, двадцять четвертого липня, вдень буде двадцять вісім, вночі вісімнадцять із позначкою плюс. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо хочете залишити важливу інформацію. Слідкуйте за нами у соцмережах, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.